Мікрофінансова організація подає до суду. Що робити в таких випадках? Важко самостійно юридично грамотно вирішити це питання, тому необхідно звертатись за правовою допомогою до адвоката, у якого судові спори з кредиторами є основним напрямком його діяльності. По-друге, варто зазначити, що діяти необхідно швидко, оскільки процесуальні строки регламентовані. Практика показує, що мікрофінансові організації навмисно завищують суму заборгованості та намагаються її стягнути через суд. Адвокатське об'єднання «Правда» багато років займається даними питаннями та робить це успішно. Ми маємо велику практику у захисті наших клієнтів, коли мікрофінансова організація подає на них до суду. Аби отримати більш детальну інформацію з даного питання, ви можете записатись на безкоштовну консультацію до адвокатів Адвокатського об'єднання «Правда».